Так, ну що, сошники, значить, всі поприкручував, тому що оці на довгих тягах всі знімав. Я ж на них там такі подовжувачі з грузиками стояли. Прийшлось задній ряд повністю всі, майже всі. Два штуки осталось, треба відрізати, бо болти довгі, немає світла. Е, так, тут все поприкручували. Ножку знімав, підножку цю знімав, щоб був кращий доступ. Прикрутив. Значить, зараз ще залишилось в Ютубі глянути по налаштуваннях. По висіву, бо я не розбираюсь, треба. Раніше бралися сівалку там у знайомого. Вже налаштовано. А тут прийдеться самому розбиратись. Ну то таке. Думаю, в Ютубі куча інформації. Розберемось. Ну, в принципі, так наче все ціленьке. Е, далі будемо в процесі дивитись, що до чого, що підналаштувати, доналаштувати. Ну, основні косяки явні, які були, це кріплення циліндра і сам циліндр відновили. Підшипники, сальники замінив там, де болталось. Будемо зараз налаштовувати, доналаштовувати і пробувати сіяти.